Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 15 листопада, ми з вами читаємо Євангеліє від Луки та продовжуємо читати перше послання святого апостола Павла до Солунян. Починаємо з Євангелія. Сказав Господь до юдеїв, які прийшли до нього: «Горе вам, фарисеям, що даєте десяту частину з м'яти та рути і усякого зілля, і обминаєте правосуддя і любов Божу, і це треба робити, і того не залишати. Горе вам, фарисеям, що любите на перші місця в синагогах і привітання на ринках. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що ви як непомітні гробниці, а люди ходять по них і не знають того». Озвавшись же, один із законників каже йому: «Учителю, говорячи це, ти і нас ображаєш». Він же сказав: «І вам, законникам, горе, бо ви обтяжуєте людей тягарями, які важко носити, самі ж жодним перстом своїм не доторкаєтесь до тягарів». І переходимо до послання апостола Павла. Браття, просимо i благаємо вас Христом Iсусом, щоб ви, прийнявши від нас, як належить вам поводитись і догоджати Богові у тому, що ще більше зростали, бо ви знаєте, які заповіді ми дали вам вiд Господа Iсуса. Бо воля Божа є святість ваша, щоб ви стримувалися від блуду, щоб кожен із вас міг утримувати свій сосуд у святості і честі, а не в пристрасті похотливій, як язичники, що не знають Бога, щоб ви ні в чому не поводились із братом своїм протизаконно і користолюбно. Тому що Господь месник за це все, як і раніше ми говорили вам і свідчили. Бо покликав нас Бог не до нечистоти, а до святости. Отже, непокірливий, непокірний не людині, а Богові, який і дав нам Духа Святого свого. Про братолюбність же нам потрібно писати вам, бо ви самі навчені. Нема потреби писати вам, бо ви самі навчені Богом любити один одного, бо ви так і поводитесь із усіма браттями по всій Македонії. Благаємо ж вас, браття, досягати більшого і старанно дбати про те, щоб жити спокійно, робити своє діло і працювати своїми власними руками, як ми наказували вам, щоб ви поводилися благопристойно перед зовнішніми і ні в чому не мали нестачі. На зараз це все. До зустрічі вечором. Божого вам благословення на цей день.